І з духом твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус з учнями прийшов до Єрусалима. Коли Він ходив у храмі, підійшли до нього первосвященники, книжники і старші, та й кажуть йому: «Якою владою ти все це робиш? Або хто дав тобі владу чинити оце?» А Ісус відповів їм: «Запитую вас і я дещо. Якщо відповісте, то і я скажу вам, якою владою це чиню. Хрещення Йоанна було з неба чи від людей? Дайте мені відповідь». Вони міркували між собою, говорячи: якщо скажемо, що з неба, то запитає, чому ж ви йому не повірили? А якщо скажемо, що від людей, вони бо боялися народу, адже всі вважали Йоанна за справжнього пророка. Тому у відповідь сказали Ісусові: не знаємо. А Ісус їм каже: то і я не скажу вам, якою владою це чиню. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, кохані Божі діти. Читаємо в Євангелії від Святого Марка сьогодні в одинадцятому розділі таку розповідь Марка про Ісуса Христа, яку він записав. А знаємо, що Марко був учнем святого Петра. Відразу, коли читаємо цю Євангелію, взагалі від святого Марка повністю, маємо бути свідомі того, що це не був апостол, який ходив з Ісусом Христом три роки, який бачив Його чудеса, але це я, ця Євангелія, вона вже є першим переказом, тобто це є перший усний переказ, який був записаний, і бачимо, наскільки це було передано так докладно і наскільки було вражаюче, що сьогодні, коли ми читаємо цю Євангелію, вона насправді показує нам дуже такі, скажімо, деталі цих епізодів, які ми бачимо. Насамперед, Ісуса запитують, і це ніхто не будь, тільки первосвященники, книжники, тобто люди, які були уцерковлені, так по-нашому скажемо, якою владою ти це робиш? Дуже часто ми на своєму життєвому шляху теж помічаємо те, що люди нас запитують, чому ви так, а не по-іншому живете, чому у вас такі, а не інші розмови, чому ви так поступаєте, чому ваші сім'ї є такі, а не інші. І теж тут якось свідоцтво скажу, коли я мав можливість бути остатнім на зустрічі кола отців капуцинів, коли були перевибори нових аніматорів. І, власне, сім'ї ділилися, подружжя, тим, як вони розмовляють з лікарами, будучи в стані блаженному, тобто вагітні, як їх намовляють на те, щоб не мати дітей і так далі. І що насправді мене вражає, так, ну, вражає, це нормальна річ, але за що я теж дякую Богу і вам за це свідоцтво, що ви кажете, тому що ми люди віруючі, ми хочемо прийняти дітей, ми не хочемо різних ваших цих наговорень і так далі. І, власне, навіть я сказав тоді такі слова, що я б на вашому місці, не знаю, запросив там телебачення, хай він це скаже перед камерою або записати його, і відразу навіть на суд подати. Відомо, це не є християнський вчинок, але наскільки сьогодні бачимо, світ є проти чогось нормального, проти натурального. Правда? Бо вже двоє дітей, бо троє і так далі. Колись було восьмеро, десятеро, люди виживали, ніхто не їздив десь на заробітки, а сьогодні раптом це є проблема. І сьогодні ви можете, кожен з вас, почувствувати себе, відчути таким Ісусом Христом, якому закидають щось, якому упрікають, якою владою ти це робиш, чому ти так, а не по-іншому живеш. І так само, як сьогодні на цьому свідоцтві, яке ми переживали з вами до обіда, теж ви ділились, що, будучи в спільноті домашньої церкви, один другому допомагаєте витривати в доброму. Це й нормально, тому що коли ми переживаємо своє життя з людьми, які вірять в Бога, які служать Богу, які живуть по-християнськи, для нас це є заохочення, що ми також можемо так само жити. Для нас теж це є влада Бога, так як казав нам сьогодні в конференції отець Вєслав про Духа Святого, це є його влада. Він міняє наші думки, він міняє наші ситуації життєві. І кожен з нас може сьогодні справді відчути те саме, що відчув Ісус Христос. Ці упрьоки, які йому ставили, ці упередження, якою владою ти це робиш. І пізніше Ісус, щоб їм пояснити, задає їм дуже просте питання. Йоанн Хреститель. Від кого він прийшов? Від людей чи від Бога?
І замість того, бачимо, щоб сказати свою особисту думку, вони починають відразу думати, ці первосвященники, книжники. Якщо ми скажемо від Бога, то Ісус запитає, чому не вірите в це. Якщо ми скажемо від людей, то боїмося людей, бо вони його за пророка мали. І кажуть, не знаємо. Тобто це є обман, це є така брехня, яка протирічить тому, що людина насправді може знати. А трудно було би, щоб не знали, власне, первосвященники. Це так, якби сьогодні ви священника запитали, хто такий Ісус Христос, хто така Матір Божа. І представте, що ваш священник каже, я не знаю. Це шок є для людей. Ми просто читаємо Біблію, дуже часто як історію, але це насправді є дуже, знаєте, шокіруюче таке, що священник може сказати, я не знаю, хто такий Матір Божа. І так поступили ці книжники. Ісус їм каже, то я вам цього не скажу. Ця Євангелія сьогодні нас вчить дуже такої важливої мудрості, такої чіткої, що те, що ми насправді знаємо, те, чим ми живемо, це, це є наш паспорт. Паспорт нашої душі, нашої віри, нашого переконання в Богові. І те, що сьогодні перше, скажімо, коло ділилося своїм досвідом, що на роботі, коли сказали, що є віруючі, що є католиками, то зустрілися з таким розумінням, що навіть їм давали вихідні, коли є свята і так далі. Тобто ці люди, навпаки, тягнуться за нами. Це нормально, що коли ми є віруючі, коли ми йдемо в костьол, коли ми йдемо на Божу службу, ці люди справді вони починають нас наслідувати, тому що людям сьогодні не вистачає свідків. Людям сьогодні, можна сказати, вже набридло те, що є багато балачок, багато розказів, багато якихось, скажімо, таких штучних навіть проповідей, правда? Але вони хочуть доказів. Докажи мені, що є насправді Бог, покажи своїм життям. І тому Ісус сьогодні запитує також і нас. Хто такий для тебе Йоанн Хреститель? Для нас хто такий може бути? Це той, хто нас провадить до Бога. Це може бути для дітей батько або мама. Це може бути хтось, хто нас привів до храму, хто нас навчив вірувати. Це може бути священник, це може бути хтось з родини, хто заопікувався, щоб ми були люди віруючі. І це є для нас Йоанн Хреститель. І від кого він є? І добра відповідь була би така, що Йоанн Хреститель є і від Бога, і від людей. Тому що з людей взятий і від Бога поставлений для людей. І тепер для нас це також є таке завдання, щоб ми були сумлінням для інших людей. Щоб інші люди, які дивляться на нас, розуміли і повірили, що є Бог, але також, щоб вони мали, знаєте, таке, я не скажу угризіння совісті, але щоб їх це, це сумління трошки торкало, щоб дотикало, щоб воно їх пробуджувало, щоб ми були справді для них цим Йоанном Хрестителем, який провадить їх до Бога. Тому що людина, котра дивиться на віруючих, вона так насправді задає собі питання, чому я не вірю? Чого мені так насправді бракує? І для нас, щоб зберегти насамперед цю Божу благодать, яку ми маємо, таке розуміння, і потім розвинути, власне, має служити спільнота домашньої церкви. Відомо, скажемо собі таку правду, що вистачить, що ми є взагалі в церкві, що ми є християни, і це вже повинно нам вистачити. Це вже повинно нас супроводжувати в житті. Але знаємо, що з людської слабкості ми вже привикли, як не самі, то бачимо теж по інших людях, що вистачить, коли вони прийдуть в храм, коли послухають Божу службу, може в церкві православні свічку поставлять, і це вже є ціла віра. І так насправді можна сказати, що нам десь тут в спільноті домашньої церкви нам забракло такої нормальної якоїсь віри, простої, щоденної. Ми хотіли чогось більше, і тому люди йдуть в спільноту, йдуть в різні спільноти. І сьогодні, можна сказати, для нас ця спільнота домашньої церкви, це має бути щось таке вище, що нас супроводжує, що нас спонукає до, до такого діяння, до свідоцтва. Пам'ятаю, в одній парафії я був на реколекціях і, і коли запитав священника, хто там на службі прислуговує, хто грає, хто читання читає. Він каже, в мене колись була з цим проблема, а зараз в мене є домовий костюм, каже, я можу навіть на службу не вийти, вони самі відправлять. Знаєте, для мене це було таке і радісне, але теж таким доказом, що священник не боявся навіть, якщо, наприклад, служба спізниться, він вже, не знаю, так образно, очевидно, так би не було, але він би міг на Євангелію прибігти, а люди самі вже відправлять початок. Тобто, що це свідчить? Це свідчить, що ми не є просто зрителями в телебаченні. Дивимося кіно і сидимо собі. Ні, ми беремо участь в цьому. У нас зараз є служби Божі дитячі в парафії, і колись я запитався на одній службі дітей, в чому є різниця, коли ми просто слухаємо Божу службу, а коли включаємося в цю Божу службу. Скажіть мені на прикладі кіна якогось чи мультфільмів. Ну, і один хлопчик там є такий остроумний, він каже, ну, якщо я сижу, просто дивлюся мультики, то це я нічого не роблю. А якщо я хочу щось робити, мені треба залізти в телевізор і бігати з цими медведями там. То я тоді буду брати повну участь в мультфільмі. От яка от ти залазь тепер до вівтаря і будь в повній участі в літургії.
Так діти це розуміють. Я думаю, що це дуже важливо для нас, вже людей старших, таких зрілих, що наша служба, відомо, не всі тут станемо і будемо разом читати чи співати, але щоб ми приймали участь. Це, перш за все, наше свідоме перебування в храмі, по-друге, це є наша молитва, наші відповіді, практика, наприклад, наша християнська, це те, що ми, коли є на службі, йдемо до святого причастя, це є дуже важливе. У нас одного дня, так пару днів тому я помітив, прийшов один хлопець до костьолу, перший раз взагалі він десь побачив, що це капличка, зайшов, ми йому дали книжечку, щоб він читав літургію, теж повторяв за людьми. І якраз було дванадцять людей на службі, тоді він був тринадцятий. І є святе причастя, і всі дванадцять йдуть до причастя. І він потім після служби каже, а що мені треба було робити? Я кажу, ну трошки підівчишся, як ти підеш з ними. Знаєте, і я кажу, що я дуже нарікаю часто, що є мало людей в храмі. Але коли би було сто людей, а десять пішло до причастя, він би, напевно, збільшився. А як було дванадцять і дванадцять пішло, це стопроцентова парафія. І це є наша повна участь. Тобто ми є сповідані, ми йдемо до причастя, ми знаємо, як із Духом Твоїм відказати і так далі. Тобто перше, що ми можемо робити, це наша повна участь, моя особиста. А потім відомо, чи потрібно прочитати читання, чи потрібно біля вівтара послужити. І пізніше так само, як ми вже свідчили на роботі, чи десь, скажімо, між друзями, розказати, що я є людина віруюча, що я насправді є католик, що я ходжу в храм, що я належу до спільноти. І так як колись я вже розповідав, у нас такий случай був в парафії, померла одна жіночка, перед тим прийшов внук і попросив, щоб піти з причастям до лікарні. Я цю людину, вона вже так мало що розмовляла, тільки так розуміла. Я її посповідав, намастив оліями святими, і не повний тиждень вона помирає. І потім дзвонить до мене наша пані кухарка і каже: «Ойче, а ви не скажете, що це за людина, як її звати, які родичі, хоч на вигляд?» Ну, я так розказувала, каже, знаєте, це моя сусідка. Я кажу, ну і що з цього, що сусідка? Але каже, знаєте, я себе картаю, бо я знаю, десять років прожила. І каже, я не знала, що вона католичка. І каже, мені в голову не прийшло поділитися, що я в костьолі на кухні роблю, що в сповіді ходжу. Та вона ж могла зі мною ходити. Знаєте, квартира в квартиру жили разом. І на чому полягає наше проповідування? Я не кажу, що я зараз когось там осуджую чи ні, просто ну, ситуація якось так закрутилась, правда? Але е, чи наші друзі, чи на роботі колеги, чи в сусідстві, чи ці люди часом не мають права знати, що ми є люди віруючі? Так можна собі задати питання сьогодні. Що бракує до того, щоб я був Яном Хрестителем для цих людей?
Я дуже часто кажу своїм людям в парафії, у нас є ця зупинка маршрутна, і кажу, можна сказати, що станьте мені біля шиномонтажа, можна сказати, станьте біля костьолу. Тим більше, що там табличка велика, біла, гарна написана Римо-католицька церква, і, і розпис вже цих годин маршрутних, і мер підписав, і так вона називається в документах. Можна сказати так, можна так, але це вже щось буде означати. Я колись з одною бабцею їхав такою маршруткою, власне, вертався до парафії, і, ну, відомо, це вже така практика, що як не скажеш, зупиніться, то він поїде далі. І я кажу, можна на наступній зупинці вас попросити? А ця бабця була трошки так не дочувала, і теж їхала в костьол, я допіро потім помітив, що вона є. Вона каже, що ви станьте біля костьолу. Знаєте, я так почервонів відразу, мені так якось стидно стало. Вона в сорочці, в спідниці, а я в хабіті, важний ксьондз, станьте на наступній зупинці. Знаєте. Я себе не знаю, вже трошки простив, але до сьогодні часом так кажу. Що тяжко сказати біля костьолу? Розумієте? Ми в забобони не віримо, але правда. Розумієте? Тобто наша проповідь, да? Ми не мусимо бути в орнатах, біля вівтара, просто станьте біля костьолу. Одно речення. І це є дуже важливо. Кохані, сьогодні це Слово Боже нас заохочує до того, щоб ми справді, будучи в спільноті церкви, будучи в спільноті домашньої церкви, щоб ми не боялися цього духовного паспорта, щоб ми не боялися перехреститись, щоб не боялися з розарієм в руках бути. Десь, не знаю, скільки, може місяць чи два тому десь в комп'ютері така фотографія кружляла по світі, як в метро один хлопець на рожанця молився. І там щось тисячі переглядів, і написано, пару таких коментарів прочитав, написано, так в Польщі було. І одна жіночка пише, я маю там шістдесят пару років, дякую тобі, молодий хлопче, що ти даєш свідоцтво віри. Люди просто дякували в інтернеті цьому чоловіку, а він нічого не зробив особливого. Рожанець тримав в руках, як їхав в метро. Це дуже важливо, бачите. Люди сьогодні чекають на наше свідоцтво, на те, щоб ми були Яном Хрестителем. Мені сьогодні залишається тільки вам цього бажати. І насправді, так як вже Вадим наш новий казав, що відносно нашого біскупа, архієпископа Петра, що життя, бачите, є коротке, сьогодні був, завтра немає. І, власне, можна сказати, що хтось далі цей костьол мусить провадити. Наш пастир пішов до Бога, а тепер ми маємо бути цими біскупами і маємо справді проголошувати. Правда, може без червоних сутан, але через те, що ти йдеш в лікарню і кажеш, я хочу бути мамою там п'ятої, шостої, дев'ятої дитини. Може, ти хочеш на роботі сказати, що відпустіть мене годину раніше, бо я їду за дружиною, бо ми в костьол їдемо, бо в нас Пасха чи Різдво.
Ну, різне, мільйон ситуацій. Але, можливо, ви маєте бути цими пастирями, які насправді сьогодні мають вже свої пусті місця, де треба залатати ці, залатати дири в мості, як ми кажемо. Є вже ці пробіли на світі, де насправді вони чекають на нас, щоб ми зрівняли ці стежки, як Йоанн Хреститель. І тому сьогодні, кохані, нам всім тут бажаємо, щоб ми були таким предтечем, були тим, хто насправді піде і приготовить дорогу для Господа. Амінь.